Всім привіт! Дивіться, що до мене приїхала з Аліка. Заказав такий апгрейд для свого Ender три S один. Це такий комплект, комплект кіт хотенд зразу з соплом. Так, зараз я його достану. Кажуть, що він підходить в штатні роз'єми для Ender три S один, та він підвищує потік в декілька разів. Так, що ми маємо? Ми маємо хотенд. Щось таке, ага, типа силиконовий носок. Сопло не викручується. Це, звісно, не дуже гарно, тому що такий пристрій одноразовий получається. Якщо сопло забилось, то а, треба купляти новий. Так, тут є якийсь роз'єм. Так, якщо його порівнювати, порівнювати зі штатним, кажуть, що воно однакове. Так, ну, начебто однакове. Так, а ну. О, щас, зараз в мене ж є штангель-циркуль. Так. Так, так, так. Нове. Зараз, зараз. Так. Та що? Ага. Ну, десь тридцять два і шість, тридцять два п'ятдесят п'ять. Так, а штатне. тридцять два. Ага. Трошки на пів міліметра це начебто більше. Ну, окей. Зараз його все одно поставимо в штатний роз'єм та проведемо декілька тестів. Подивимось, як вон, він буде працювати. Так, щось мені поки що це не дуже подобається. Ну, тести покажуть, як воно там буде друкувати гарно чи ні, наскільки буде збільшен поток.
Ну і якість друку може бути краще. Так, ну що, перевіримо.
A few moments later.
Тести я виконав, є хороші новини та погані. Почну з хороших. Перше. А, цей апгрейд, апгрейд підійшов в штатні роз'єми принтера. А друге, він працює та ніяких зауважень по якості у мене до нього немає. Третє, тепер по тестам. А перед тим, як робити тест на потік, я налаштував принтер під цей хотенд. А тест на Linear Advance, він же Prusa Advance, показав, що зараз значення L A P A стало більш ніж вдвічі менше, ніж було. А було нуль нуль сім, стало нуль нуль тридцять чотири. Тести на ретракти теж показали кращі результати. Раніше на пластику від монофіламенту там Sunlu довжина ретракта стояла нуль дев'ять, а на пластику ді ді доходило до один і три. Та зараз на ді ді показник нуль шість. Ось я зробив нуль, тест, от нуль один, нуль два, нуль три, нуль чотири, нуль п'ять. Уже дуже все добре. Ну, я поставив так з запасом нуль шість і зараз друкую різні деталі. І дійсно на нуль шість все добре. А раніше <laughs> на цьому пластику один один було замало. Яка зараз довжина ретракта на пластику від монофіламенту та Sunlu, ще не дивився. А якщо цікаво, пишіть в коментарях, коли буду друкувати цим пластиком, то проведу додатковий тест та відповім вам. А тепер саме цікаве, як на мене, це тест на потік, тому що я для цього цей апгрейд та й придбав. На стоковому хотенді Ender три S один стабільний потік видається до значення чотирнадцять кубічних міліметрів на секунду. А на цьому апгрейді стабільний потік видається до значення сімнадцять, тобто різниця складає всього лише три кубічних міліметрів на секунду. А тут я хочу трохи дати роз'яснення по цьому тесту. І я знаю два способи, як його можна провести, та спробував їх. Перший – це за допомогою слайсера Creality. Я знаю, що багато нових користувачів користуються цим слайсером. Другий спосіб – це за допомогою а, слайсера Orca.
В кожному із цих слайсерів є посібник, в якому розказується, як цей тест провести та як потім аналізувати його результати. Проблема в тому, що в посібнику від Creality по цьому тесту, на мою думку, є помилка. А ось вони тут пишуть, що коли висота їх тесту досягла двадцять міліметрів, то якість друку стала погіршуватись, тобто появились пропуски, та як результат вони аналізують двадцять міліметрів, помножують на крок нуль п'ять, то отримують десять кубічних міліметрів на секунду. В посібнику OrkaSlicer з цього приводу написано, що у них вийшло гарно друкувати дев'ятнадцять міліметрів. Вони їх помножують на крок нуль п'ять та додають п'ять кубічних міліметрів на секунду, з яких починався цей тест. І ось цим я вже повністю згоден. А, тому що перше, перше, в кліпері при друці одразу показує, яким потоком йде друк. А, та я бачив, що коли а, потік перевалив за сімнадцять кубічних міліметрів на секунду, то почалось, ну, почались пропуски та клати, почав клацати екструдер. От. І якщо порівняти тести, які от я проводив, цей тест я проводив на Creality Slicer. Якщо зробити заміри, то десь там двадцять чотири і п'ять, ну, або двадцять чотири, ну, друкувало нормально. Якщо рахувати по аналізу Creality Slicer, то виходить, я повинен двадцять чотири помножити на нуль п'ять і отримати поток дванадцять. Хоча, коли принтер друкував, і ще раз я кажу, я бачив, що а, принтер друкував а, з потоком сімнадцять, і тільки там, коли перевалило за сімнадцять, то, тоді а, появились проблеми. Якщо взяти тест, який я проводив, оце я проводив на OrkaSlicer. Я його починав не з п'яти, я його починав з десяти. От, то десь тут, ну, тринадцять, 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 ні, все ж таки десь чотирнадцять, да, чотирнадцять. То чотирнадцять ми множимо на нуль п'ять, получаємо сім. От, та додаємо десять, це початок було, і отримую сімнадцять. Тобто, коли друкувався оцей тест, який я робив від слайсера Creality, я бачив, що проблеми почались на потік, коли потік став більше сімнадцяти. І по OrkaSlicer я бачив, коли друкував, я теж бачив, що тут він, проблеми почались на сімнадцять, і розрахунки по аналізу от OrkaSlicer показуються, що проблеми почались на сімнадцять. Робимо висновки, що аналіз цього тесту від Creality Slicer невірні. Цей тест я робив ще на стоковому своєму Ender три S один. І тут, що зараз, де тут поганенько? Ага, ось. Тут десь, ну, максимум дев'ятнадцять і п'ять. А ну, дев'ятнадцять і п'ять помножуємо на нуль п'ять, получається дев'ять і п'ять. Стоковий хотенд від Creality дев'ять і п'ять це дуже замало. А якщо додати плюс п'ять первоначально, о, чотирнадцять і п'ять. Так, дійсно, стоковий хотенд від на Ender три S один і повинен видавати десь чотирнадцять, ну максимум п'ятнадцять. Ну, звичайно, чотирнадцять не більше. Ще раз, якщо порівняти тест від OrkaSlicer та Creality, то однакові показники, на однакові показники можна вийти тільки тоді, коли в розрахунку додати початковий потік. Також тест від Creality не дуже зручний, тому що він проходить довше та пластику використовує більше, тому що робить оцю величезну підкладку в декілька слоїв. OrkaSlicer робить кайму, завдяки чому тест проводиться швидше та використовується менше пластику. Тому, тому мені тест по визначенню максимального потоку для свого принтера більш сподобався від OrkaSlicer. Якщо ви не згодні чи вважаєте, що в посібнику від Creality Slicer немає помилки, напишіть свою думку в коментарях та подискутуємо на цю тему. З хороших новин по моєму апгрейду все стало однозначно краще, а, а з поганих новин його ціна. Я його на Аліку купував десь за п'ятсот гривень, І ще він якби одноразовий, якщо заб'ється цапло, чи, чи ще щось там з ним вийде, то ти його вже не розбереш і ніяк там якусь деталь не заміниш. Тобто його треба замінювати цілком. Так ось, при такій ціні та з такими покращеннями, всього лиш три кубічних міліметра на секунду, так, трохи там ретракти, трохи там ел а пе а, я гадаю, що цей апгрейд, ну, дуже корисний, тільки якщо цікаво, та є зайві гроші. Є схожі хотенди на Ender три ві три ка е та Ender ка один та Ender три ес ар десять, там же цапло можна міняти. Цікаво, вони по розмірам та роз'ємам різні чи однакові? Хто знає, напишіть, будь ласка, може має сенс щось таким хотендів, ну, спробувати поставити на Ender три S один. А зараз, як завжди, прошу вас підписатись на мій канал, поставити мені лайк, якщо вам відео сподобалось. Ну, а з мене наступний гайд по налаштуванню принтера, і далі буде цікавіше. Всім пока!